А, так, це ти. Тож, ти хочеш знати все про героїв, чи не так? Що ж, ви потрапили в потрібне місце. Тому що хто краще розповість тобі про всіх них, ніж, можливо, найбільший герой з усіх.
Them all.
А? Ось він, у всьому своєму одязі. Скул. Я впевнений, звичайно, ви маєте своїх мегафанів. Ви буквально моя улюблена людина. Ваші гейтери.
Це як фан-клуб, але ми вас ненавидимо.
Ваші шанси і... Е... Час від часу гігантська жаба. Чомусь. Але це більше, ніж це. Це стосується вибору, який ви робите. Я герой, і я маю робити те, що хочу.
Ми думали, ти зможеш врятувати її.
Ви знаєте, що це ваше життя і смерть. Це те, що визначає вас, а? Дійсно. Залишається з тобою. Я знав цю одну героїню. Я прийняв її, коли їй не було куди подітися. Вітаю в найексклюзивніший клуб на Альбіоні. Я думав, що я витягну її туди, використаю її подарунок якнайкраще. Але ти знаєш, як це, коли ти молодий і тобі є що доводити. Я скажу тобі, ця дівчина, у неї було все. Майстерність, талант, сила. Вона була чимось іншим. Вона була жахливою. Тож, так, колись я знав цю дівчину, яка робила неправильний вибір.
I knew made.
Гемфрі. Вона повернулась. Я збираюся виправити це місце. І ніхто не стане на моєму шляху.
Реліз гри Fable у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підтримуй українську копійку, підписуйся на наш Patreon, BuyMeACoffee, спонсорство YouTube, Монобанку та Крипту. А поки що кайфової тобі гри.